46-річна Ірина – відвідувачка комп'ютерних курсів. Жінка розповідає, що відвідує заняття, аби допомагати дитині з навчанням. Навичок роботи з комп'ютером жінка не мала.
Тяжело было мне от начала. Заводили в почту, аккаунт, ну, как бы, ну, уже осваиваю. Все, что не понимаю, я записываю в тетрадь. А потом ребенок как бы у меня как бы и спрашивает, я могу ответить, что я уже понимаю.
Наразі комп'ютерні курси університету третього віку відвідує близько 30 відвідувачів, які розділені на дві групи. Також в центрі розвитку дорослих можна вивчати українську та англійську мови, психологію та займатися фітнесом. Напрямки навчання слухачі обирають самостійно.
Більше їх цікавить, звісно, робота в інтернеті. Що можна цікавого знайти в інтернеті, яким чином користуватися тими чи іншими ресурсами, які нам дає інтернет. Ну і, звісно, хтось хоче для себе опанувати таблиці комп'ютерні, хтось працює самостійно в Google класі, якщо є база знань, хто комусь трошки більше часу треба.
Курси тривають 2 місяці, після чого слухачі отримують сертифікат. Відвідувати заняття можна за наявності зеленого ковід-сертифіката. Вікова категорія студентів 50+, каже голова громадської організації «Вік щастя» Наталя Бондаренко.
Зазвичай люди приходять більш старшого віку. Воно з одного боку, знаєте, хочеться і повчитися, пізнати щось нове, тим більше українська мова, яка зараз затребувана, англійська мова. Вони коли вчать комп'ютер, вони говорять: "Ой, нам нужно знать английский, потому что там очень много на английском языке".
Заняття в університеті третього віку проводять безкоштовно. У лютому, каже Наталя Бондаренко, в центрі мають з'явитися курси з міжособистісних відносин. Марія Грічко, Артем Степанов. Новини на Суспільному.